Всім привіт! Сьогодні покажу декілька маленьких виробів, які можна використовувати декількома способами. Перший — це ось такі равлики, у мене їх два. Якщо одягнути сюди кріплення, то можна використовувати як брелочок до сумочки чи до будь-чого іншого. А якщо приклеїти до заколочки, то можна використовувати як аксесуар для волосся. Також можна використати як брошку на піджачок. Ось так буде гарненько, цікаво виглядати. І ще один у мене це повторочка. Це таке маленьке каченя. Каченя з великими очима і ротом великим. Наразі це буде як брелочок до сумочки, але також можна використовувати як брошечку на піджак, якщо сюди кріплення зробити. Приклеїти до кріплення, і буде ось так красиво.